Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. Що ж, нас чекає приємна новина, адже Боб Арум підтвердив, що мав цікаві переговори з босами боксу в Саудівській Аравії на тлі чуток про турнір у важкій вазі. Ентоні Джошуа має зустрітися з Деонтеєм Уайлдером на Близькому Сході, оскільки переговори між таборами тривають. І вважається, що господарі в Саудівській Аравії також хочуть просувати супербій між чемпіонською парою Ф'юрі та Усиком. Американський промоутер Ф'юрі Арум заявив, що він спілкується з саудівцями, що відкриває двері для об'єднавчого бою. Він сказав Ringside Reporter Live: «Я розмовляв з представником Skill Challenge, який проводить ці боксерські змагання в Саудівській Аравії. Це правильно, те, що переговори тривають. Ми знаємо цих людей, ми працюємо з ними у зв'язку з боєм Джейка Пола і Томі Ф'юрі, що стосується американського телебачення. Ми знаємо, хто такі гравці, і провели з ними дуже цікаві розмови. Як ми знаємо, переговори про зустріч Усика та Ф'юрі у першому беззаперечному вирішальному матчі суперважкої ваги з чотирма поясами провалилися на початку року. Пропонований бій на Уемблі 29 квітня було скасовано через суперечку щодо розриву для потенційного реваншу. Натомість тепер Усик збирається зустрітися з обов'язковим претендентом за версією WBA Даніелем Дюбуа, переговори з яким ще тривають. Тим часом Ф'юрі має намір повернутися в липні, і він мав намір провести бій з британським суперником Джо Джойсом. Це було до тих пір, поки Джойс не зазнав шокової поразки від Чжілея Чжана з Китаю після того, як його око настільки опухло, що рефері зупинив змагання. Зараз Чжан є провідним іменем у боротьбі за повернення Ф'юрі на ринг, поступившись Енді Руїсу-молодшому. Арум сказав: «Ми зосереджуємося на китайському хлопцеві, який побив Джо Джойса». Він додав: «Ймовірно, це липень, ми намагаємося закрити це на ці вихідні». Тим часом тренер Тайсона Ф'юрі шугархілл Стюарт відповів на заяву Джона Ф'юрі про те, що його слід звільнити з посади тренера його сина Тайсона. Тайсон був зосереджений під час возз'єднання Шугар Хіллом в березні за місяць до того, як він повинен був битися з Олександром Усиком. Але коли об'єднання титулів зазнало краху, натомість головний тренер заявив, що перебуває в Англії лише на поєдинок Лоуренса Околі.
Ці коментарі розлютили батька Тайсона, Джона, який сказав: «Тайсон знає мою думку, і це всі ті люди, які навколо нього, хочуть звільнення, повна партія». Якщо вони говорять про вірність, то це не вірність, як на мене. Якщо ви підтримуєте свого пліч-опліч, ви приймаєте все. Ти не збираєшся перекладати провину або дистанціюватися від нього. Тайсон мій син, і я буду з ним до дня своєї смерті. Та річ із Шугархіллом днями, про що це в біса? Я тут лише для околі. Про що він говорив? Коли я бачив, як він тренував Тайсона, він жив у будинку Тайсона, там була його дівчина, він відвідував тренажерний зал, і я бачив, як він тренував Тайсона. І раптом відрікся від нього, як Юда Іскаріот від Ісуса Христа. Що там в біса відбувається? Для мене це звільнення, він буде знищений за цю шараду, це засмучує. Тайсон просто закохується в цих людей і виявляє, що вони не ті, ким здаються. Він дав цим хлопцям шанс, як і іншим, яких він тримає навколо себе, і все закінчується сльозами. Позбудься їх, очисть дошку. Як все це потрібно чемпіону у важкій вазі? Було б легше, якби він робив усе сам, і навколо нього були здібні люди, які б допомагали йому в цьому, не тільки я. З розумними людьми навколо нього ми могли б приймати правильні рішення і продовжувати справу. Позбудься їх усіх, вони всі хочуть бути його найкращим другом, але як тільки справи стають трохи складними і він отримує кілька поганих коментарів, люди хочуть дистанціюватися від нього. Незважаючи на довгі висловлювання, Шугархілл Стюарт заявив, що він не знав про коментарі Джона. Він сказав: «Я нічого про це не знаю». На запитання, чи розмовляв він з Джоном, Стюарт відповів: «Ні, я поговорю з Джоном, коли побачу його, але я не розмовляв з ним і досі нічого не чув про це. Тож я думаю, що я можу прокоментувати, як ви знаєте, я не слухаю все, що пишуть і говорять. Я думаю, що якби це була проблема, він би поговорив зі мною, тому що у нас є номери телефонів один одного. Я просто залишу це як є, я не знаю, що ще сказати, тому що чим більше ви починаєте говорити, тим більше це туди-сюди. Він сказав, вона сказала. У мене є його номер, і він має мій номер, тому якщо потрібно щось сказати один одному, ми з ним знаємо, як взяти трубку і поговорити один з одним. Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!